Вітаю вас, малята! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку і нас запрошує на прогулянку дівчинка Надійка. Дівчинка пропонує нам виконати логіко-математичні завдання.
Погляньте, ось ростуть два дерева. Давайте порівняємо їх за висотою. Які дерева за висотою? Так, високе та низьке. Де розташоване високе дерево? Так, ліворуч, а низьке розташоване? Вірно, праворуч. Діти, а що розташоване над низьким деревом? Вірно, сонечко. А де знаходиться дівчинка Надійка? Дійка? Так, вона стоїть під високим деревом. Діти, а тепер самостійно уважно розгляньте цю картинку. Розглянули? Тепер давайте ж з'ясуємо, де знаходяться білочки та сова. На дереві. А де знаходяться їжачки? За деревом. Де ростуть грибочки? Попереду квіти. Так, позаду нього. А тепер давайте їх порахуємо та позначимо кількість цифрою. Уважно роздивились? Давайте рахувати, скільки зображено білочок. Три білочки. А скільки зображено сов? Вірно, сова зображена одна. Одна. А скільки їжачків виглядає з-за дерева? Двоє. А скільки росте грибів попереду пенька? Вірно, 5. А скільки ж квіточок? 4. Дуже добре. Погляньте, до кого це Надійка потрапила? Та це ж наші друзі менші із жарких країн. Папуги, слоненя, мавпеня, левенятко та маленький жирафчик. Давайте порахуємо, скільки папужок?
Двоє. А скільки тваринок? Вірно, чотири. А де знаходяться папужки? Так, вони літають високо в небі. А тваринки і Надійка де знаходяться? Вірно, відносно папужок вони внизу, сидять на травичці, відпочивають. А ось Надійка потрапила на дуже цікаву галявину. На ній ростуть квіти, схожі на геометричні фігури, і на деревах також ростуть геометричні фігури. Давайте назвемо, які геометричні фігури ростуть на дереві. Трикутник, прямокутник, квадрат, круг та циліндр. Скільки всього фігур? Давайте порахуємо. Два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять геометричних фігур. Дуже добре. Діти, погляньте, як всього багато на цій чудовій галявині. Пропоную порахувати та позначити числами всі зображення, які на ньому є. Давайте розпочнемо з пташок. Скільки пташок зображено? П'ять. А скільки метеликів? Три. Курчаток скільки? Двоє. А скільки тваринок відпочиває на травичці? Чотири. Скільки гусеничок? Дві. А сонечок скільки? Одне. Зверніть увагу, що всі вони також складаються з геометричних фігур. Надійка пропонує виготовити кімнатну рослину кактус. Для цього нам буде потрібно зразок, білий аркуш паперу, прямокутник червоного кольору, три прямокутники та квадрат зеленого кольору, клей, ножиці, пензлик та клейонка.
Беремо прямокутник червоного кольору та зрізаємо куточки, утворюючи вазон. Ось так. З прямокутників зеленого кольору робимо овали, а з квадрата круг і викладаємо їх ось таким чином. Потім приклеюємо. Голочки за бажанням можете домалювати ручкою або олівцем.
Дітки, сьогодні ми дуже гарно попрацювали з Надійкою. Ми з вами згадали геометричні фігури, порахували предмети і співставили їх з цифрою, виготовили дуже гарну аплікацію з геометричних фігур, а також знаходили предмети, де вони знаходяться відносно один до одного. Дітки, я вам дякую, ви сьогодні молодці. До нових зустрічей!